Щороку третьої неділі вересня своє професійне свято відзначають люди, чиїм покликанням є оберігати і примножувати природне багатство – ліс. Напередодні цього дня наші журналісти завітали до працівників Брошнівського держлісгоспу.
Професія лісників лише на перший погляд скромна, зрештою, як і самі її представники. Проте вона без пафосу одна із найважливіших на землі. Адже ліси – прекрасний здібний до відтворення природний комплекс, надійний екологічний щит, який захищає природу і забезпечує охорону здоров'я людини. Це безцінний дар, особливе багатство. І саме працівники лісогосподарської галузі дбають про нього, звичайно ж, здійснюють поновлення лісу і навіть займаються будівництвом лісових доріг, що неабияк важливо. Брошнівський лісгосп успішно працює з 1985 року, займаючи територію у 30 886 гектарів. З цього часу й досі його незмінним керівником є Ігор Коляджин.
Кожну третю неділю вересня місяця.
Робота тут злагоджена, ознаменована успіхом. Від початку року заліснено 267 гектарів угідь.
Брошнівський лісгосп.
Підкреслює Ігор Федорович, важливою ланкою нашої роботи є також догляд за лісовими насадженнями, розставляє акценти директор Брошнівського лісгоспу.
Він буде в Брошневі. Алло. З початку року ми заліснили 267 гектарів лісових насаджень. Причому 147 гектарів – це природне поновлення. Що це означає? Що ми зекономили державні кошти. Адже якщо б треба було затратити кошти на 267 гектарів, а що ми затратили лише на якихось 120 гектарів. Тобто більше 50% ми зберегли природне поновлення і ми майже туди не втручалися з посадкою. Це дуже важливо, бо це там на місці природою створені насадження. Ми під час заготівлі їх зберегли.
І що важливо, знову ж таки дізнаємося зі слів Ігоря Коляджина, у цьому році лісгосп не використовує бюджетних коштів.
Займається збором ягід грибів, вирощуванням декоративного посадматеріалу.
100% перейшли на господарську діяльність. В той же час підприємство сплачує податки до державного бюджету, утримуючи середню заробітну плату у сумі 3650 гривень, яка на 21% перевищує показники у районі.
Добре? Де ми так? Вовкулянська сюди приїжджав на гриб. Так, зроблений. І другий герб України.
25% деревини експортуємо, 75% залишаємо на ринку України, зазначає директор Держлісгоспу. У планах вирішення одного із резонансних питань – доріг, зокрема 6 кілометрів шляху планується спорудити у цьому році. Можливості для цього є, проте єдина проблема – застаріла техніка, а самотужки придбати новітню коштів не вистачає, наголошує Ігор Федорович.
Проблеми в лісгоспі є то, що в нас досить устаріла техніка. Якщо ми можемо придбати собі, дозволити бензопили, там, Малогабаритну техніку, то ми собі не можемо дозволити сьогодні закупити трактори трельовочні. По-перше, їх на Україні не випускають, а якщо брати за кордон, вони надто дорогі. Вони надто дорогі. А обігових коштів резервних немає. Як я вам сказав, що ми відмовилися від бюджетного фінансування, тобто живемо тільки за господарські гроші, а це, ну, ми не можемо скупити таку кількість грошей, щоб закупити нову трельовочну техніку.
Попри проблемні питання, Брошнівський лісгосп працює стабільно, незмінно входить у п'ятірку кращих підприємств області. Отож так тримати і надалі. Спрямовуйте свої зусилля на зміцнення лісового фонду України, захисту його угідь. А природа обов'язково віддячить покращенням стану довкілля і здоров'ям нації.